Друге місце. Я так думаю, море компліментів.
Звони.
Да. Тамара Іванівна допомагає.
Воронина звон.
Вчитель, яким ми пишаємося. Ми дуже раді, що саме у Дніпропетровській області є такий вчитель творчий, креативний, вчитель з великої літери, що було доведено під час проведення уроку, свідками якого були члени журі і діти. Це вчитель образотворчого мистецтва та художньої культури меліоративної загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Анатолій Володимирович.
Фу. Все, пипец. Пипец. Алена, блин. Они так хорошо, но теперь кабалы шо?
Ви нас вразили, Валентина Миколаївна.
Теперь как бы.
Вам нових ідей, нових здобутків.
Не, ну что не поедем.
І залишився у Ніли Михайлівни кубок, медаль для одного з учасників.
Ну, сейчас батарейки сядет, прекрасно сидит.
І я так думаю, ви здогадалися, переможцем конкурсу «Вчитель року 2000 обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2015» в номінації «Образотворче мистецтво» за єдиногласним рішенням журі, а я з цього починала, журі було об'єктивним дуже і дуже.
Иди.
Ми не радились колегіально, ми об'єктивно виставляли бали, потім сумували всі протоколи, всі цифри, є відкритими, вони є. Дуже-дуже чесно все відбувалося. Наш переможець. Вчитель образотворчого мистецтва Криворізької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 120 міста Кривого Рогу Лабунський Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович, але ваша робота не закінчується. Найбільш відповідальний, серйозний і найскладніший момент він попереду. І ви не повинні зупинитись на цьому кубку. Да. Ми бажаємо, щоб ви достойно представили нашу, не чує переможець.
Він повинен розуміти, що за тиждень він повинен удосконалити.
За тиждень удосконалити, осмислити, вивчити усі вимоги проведення фінального етапу всеукраїнського конкурсу, фіналу конкурсу, який буде відбуватися вже в Києві.
Отримати рекомендації членів журі.
І достойно представити нашу область, не буду казати місто Кривий Ріг,
Вже він Дніпропетровськ.
Дніпропетровську, да, Дніпропетровську область на конкурсі «Учитель року 2015».
Дякую.
Але визначаємо.